Ситуація на Близькому Сході не є такою однозначною, як нам здається на перший погляд. У це важко повірити, але серед арабських держав, що ополчилися проти Ізраїлю, є й ті, що насправді бажають перемоги Єрусалиму. Докладніше далі. Багато арабських держав таємно сподіваються на перемогу Ізраїлю. Про це заявив колишній директор із планування політики Держдепартаменту, американський дипломат Деніс Росс. У своїй статті для New York Times Росс розповідає про численні переговори з представниками арабських країн. І всі його співрозмовники наполягали на тому, що Хамас у Газі має бути знищений. Причина доволі проста: якщо Хамас сприйматиметься на Близькому Сході як переможець, це надасть у регіоні такої сильної ваги Ірану, що інші держави більше не зможуть відчути себе у безпеці. Щоправда, все це затверджується суто в приватному порядку, зазначає експерт. Лише небагато арабських держав відкрито засудили масове вбивство бойовиками Хамас понад тисячі чотирьохсот людей в Ізраїлі. А в площині публічної політики тільки Саудівська Аравія виступає на міжнародній арені проти Ірану і скептично ставиться до ХАМАСу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.